Жили вони довго й щасливо, буває тільки в казках. Та балакучий ведмедик усе одно задумав женитися. Проголошую вас ведмедиком і дружиною. Поцілуйте іграшку. Доводячи цим, що американці на все клали болт. Є радісна новина. Та Мілін і Ліни, я заведемо дитя. А як же вам це вдасться? Нам потрібен спермодонор. Що це? Що ти робиш? Готуюсь до здачі. Що, значить, готуюсь? Чого ти рукою ти ліпаєш? Я настроююсь, щоб зайти і зразу вихлюпати. Ти не міг наодинці потренуватися. Гей, hey, Джонні, ти здав! Усе в банці. Лови! Ти що? Чувак, це ж ще діти! Зараза! Попало в очі! і Я вморгав! О, лежи, лежи! Я зроблю знімок для Фейсбуку! Що? Хештег м, нализався! Допоможи! Теді, написано, що як ми хочемо дитину, то треба довести в суді, що ти особистість. Та це ж капець. Треба боротись. Візьмемо адвоката і відсудимо в держави твої права. Я Саманта Джексон. Ви, мабуть, Е-е, Так, Саманта Джексон. А друге ім'я Леслі. О, Боже, ви Семел Джексон! Шикарно, ви як Семел Джексон. А хто це? Ви ніколи в кіні не бували? Це ж той чорний. Вам відмовляють у громадянських правах, бо ви інакший. Ви повернете моє життя? Тед, скажіть, ви маєте душу? <кій> Той, хто душі не має, так не заспіває. Протестую. Відхиляю. Better... Ви хочете бути людиною в очах закону? Щоб бути людиною, треба робити внесок у життя суспільства. Де моя кава? Це ж на ракету збудувати. От-по, 20 баксів, що вкинув коржика йому в задницю. Давай, це запросто. Хто цей гад? Сер, вибачте моїй п'ятирічній дитині. Задрипанець сиди і їж струдей. Струден! Павлю тобі кілька запитань. Так, починай. Ти вважаєш себе людиною протестую Я сходен. Свідки не протестують. Відхиляю. Я підтримую. Відвід не доведе. Пристав, портфель не зважайте. У моєму кабінеті. Не бобряч свідка Здаюсь. У вас би вийшли адвокати. Ми. Третій зайвий. 2 з 25 червня у кіно.